Сонечки, подивіться, будь ласка, весь наш старий світ, егоїстична свідомість, всі ресурси, телебачення, інтернет, все засновано на тому, щоб узнати, як живе якась людина. І тоді дуже важливо взагалі там, щоб, скажімо так, від думки людей ми постійно залежимо. Чому так відбувається? Тому що починаючи з нашого дитинства, коли ми ще навіть трішки, можливо, відчуваємо себе як творця, і ще немає цих думок, батьки нам говорять про те, що от подивися, ця людина має бути прикладом, там, або ще навіть ставлять в приклад, і дають важливість, тому що у нас загальні програми старої матриці, і дають, і говорять про те, що важлива думка інших, що подумають люди і тому подібне. Я і не за то, скажімо, <laughs> щоб людина взагалі там так була, як то кажуть, що їй все рівно байдужа. І це також така крайність егоїстична, я, я зауважу на цьому, тому що байдужість, коли все все рівно, це не означає усвідомленим бути. Тому що бути усвідомленим – це усвідомлювати, що саме головне, <laughs> чим ми маємо цікавитись, це виключно собою та своїм життям. Це не егоїстична позиція, я зараз не з того боку говорю, а про те, що ти в цьому втіленні можеш подарувати цьому світу. Це основна позиція, не для того, щоб там почитати, жити життям інших людей. Подивіться, всі бізнеси побудовані, кармічний бізнес, на тому, щоб там було більше того, більше того, так? Більше людей тебе ніби як любило, щоб були великі охвати. Тобто це знову ж таки для того, щоб щось там комусь доказати. Тобто така кармічна позиція. І в цьому, в цих ілюзіях, мої любі сонечки, ми втрачаємо себе. Подивіться, створені цілі сайти, цілі системи, цілі соціальні сітки про те, щоб люди там скидали свої новини і тому подібне. Чому це так хочеться в цьому бути? Тому що наше его людське на цьому, до цього привикло. І взагалі легше бути, скажімо так, в такій сірості, в такій чорноті людині, ніж в світлі. І зараз дуже сильне іде розслоєння, хто вибирає переходити до абсолюту, а хто ще взагалі не готовий. Це дуже-дуже видно, мої любі сонечки. І оце от розслоєння зараз відбувається, і вже не ми будемо бачити, вже бачимо. Ми бачимо людей, які конкретно вибирають світло, і ми бачимо людей, які видно, що вони до світла не тягнуться. Це вже зараз нема, не буде ні сіреньких, <laughs> ні коричневеньких, тому що наші душі по-різному виглядають в різні наші стани свідомості. Зараз буде конкретно чорний і білий, і абсолютно дві різні реальності, сонечки, різні події. Так зараз на землі все і відбувається. Та доруйнується, а та буде розквітати. От і все. Люблю вас.